Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам найцікавіші новини тижня. І, звісно, таких подробиць на інших платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Цього тижня ми з командою записали велике ексклюзивне інтерв'ю із радником голови ОПУ Михайлом Подоляком. Це наше третє інтерв'ю з політиком за цей рік. Обговорили ми багато чутливих та дискусійних тем для нашої країни та події, які ми з вами пережили останніми тижнями. Зокрема, це скандал у двісті одинадцятій бригаді, в якій журналісти викрили фізичні тортури з боку командування по відношенню до особового складу. А також запитали про корупцію в Зе Ес У, в Те Це Ка, МСЕКах. Цікавилися, навіщо президент замість того, аби купити, наприклад, дрони, вирішив роздати українцям більше десяти мільярдів гривень, розділивши кожному по тисячі. Чи справді таким чином він в тому числі готується до майбутніх виборів, купуючи свій електорат? Давайте почуємо Подоляка з цього приводу.
Ці кошти якраз таки і повинні були піти на певні соціальні програми. Вони і пішли на певну соціальну підтримку. Все. І знову ж таки повернусь до того, з чого починав. Дискусія навколо цього, ну добре, вона, вона має бути. Це говорить ще раз про те, що суспільство живе, дихає, воно хоче знайти якісь рішення, правильні, неправильні, воно дискутує, дебатує, і це нормально.
Тобто це не є купівля електорату, як про це, власне, багато хто і пише.
Ах, купівля електорату. От все через призму, я розумію, ти, ну, безумовно, все через купівлю електорату.
Ну, знаєте, тисяча, тисяча Тимошенко.
В нас немає сьогодні виборчого процесу. Хоча спекуляцій багато. Давайте, ну я ж розумію.
Ось, власне.
В нас немає політичного класичного сезону і поки що не буде, тому що в нас іде одна з, знову ж таки, одна з гарячих фаз війни – це купівля електорату. А що вибори вже? Завтра? Ну, через те...
Ну, багато, до речі, політичних сил теж про це сказали, натякають.
Я розумію, але дивіться, ти сьогодні дав людині можливість вибрати, що вона хоче профінансувати з цієї допомоги держави, з тисячу гривень. Людина вибере. За тиждень буде багато інших подій. Через місяць взагалі багато інших подій буде. А виборчий процес може бути ще пізніше. Ну, тобто, яка логіка сказати, що це купівля електорату?
Окрім політичних питань з паном Подоляком, ми, звісно, що обговорили і війну. Зокрема, цікавилися, а чи справді російська війна проти України закінчиться у двадцять п'ятому році, як, наприклад, про це каже новообраний президент США Дональд Трамп. Чи готова сідати за стіл перемовин Ер Еф і які реальні вимоги вона висуває Україні? Давайте почуємо.
Ви маєте нам віддати свої території, ви маєте відмовитись не від НАТО. Ні-ні-ні. Вони говорять, ви маєте відмовитись від армії. У вас не має бути армії. Ніяких е, натівських стандартів, ніяких там натівського обладнання, нічого.
Тобто те, що вони вимагали від нас на початку війни, там забуло сто двадцять тисяч військових, і, здається, ще менше.
Да. Це не, не мало, не мало значення. сто двадцять, сімдесят, сто п'ятдесят, немає різниці. Вони просто говорять, у вас не має бути армії. Вони прямо так говорять. Армії не має бути. Тобто ми в будь-який момент, якщо порахуємо, що у вас там якісь неонацисти ходять, ми хочемо туди зайти і вас порізати. В будь-який момент. Вони прямо так говорять. І всі такі, це непогана пропозиція, да, точно, треба дозволити це. Дивіться, а давайте от три роки йде війна, заберемо армію, яка захищає свій дім, і дамо можливість тому, хто прийшов зруйнувати цей дім, все ж таки зайти і зруйнувати його. Це ж справедливо. Ну, всі такі, да, ну дивись, яка класна ідея. Далі, вони третє говорять, а ви знаєте, ми хочемо, щоб ви повернули монополію російської церкви, монополію російської мови, а головне, монополію інформаційного російського простору. Федеральні канали мають вас працювати. Тоді ви будете точно знати правду. Таку правду, яку вони говорять в себе. Да? Ну, тобто, е- да, безумовно.
Перевернути з ніг на голову, так. Повну версію цього інтерв'ю дивіться та читайте на усіх наших платформах Новини Лайв. Також цього тижня вперше за останні десять років Україну відвідала міністерка закордонних справ Австралії Пенні Вонг. Новини Лайв побували на її спільному прес-брифінгу із українським міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Власне, за результатами двосторонніх перемовин. Ключовою темою зустрічі була додаткова підтримка України з боку Австралії. Загалом обсяг наданої допомоги Австралією складає понад один мільярд доларів, з яких вісімсот вісімдесят мільйонів – це військова допомога. Зокрема, Австралія передала Україні сорок дев'ять танків «Абрамс», чотирнадцять катерів, дрони, ракети до П П О та, власне, самі зенітно-ракетні установки. Окрім того, зробить внесок до Фонду енергетичної підтримки України на суму майже більше шести з половиною мільйонів доларів. Міністр Сибіга попросив Австралію передати Україні знамениті бронемашини «Бушмастер», а також іншу військову техніку, яку вона збиралася б списувати. А ще повідомив про відновлення повноцінної роботи посольства Австралії в Україні. Давайте почуємо.
Ми дуже вдячні за рішення австралійської сторони відновити присутність шляхом відновлення діяльності посольства. Це завжди суттєвий чинник нарощування двосторонніх відносин. Це завжди можливість для посла отримувати інформацію з перших рук. Це завжди можливість прямих, зростання прямих комунікацій. Тому, безумовно, це важливий крок. І ще й з тих міркувань, що це прояв справжньої солідарності з Україною.
Такі ось новини, друзі. Наступного тижня нас очікує фактично завершення двадцять четвертого року. Відтак у нас заплановано немало інших цікавих подій, інтерв'ю, прес-брифінгів та інших соціально-політичних заходів. Тому традиційно закликаю вас підписуватися на всі наші соціальні платформи Новини Лайв та залишатися із нашою інформаційною платформою, адже у нас найсвіжіші новини та найцікавіші подробиці. Побачимось та бережіть себе!